Час новин на ДніпроTV. У студії я, Орина Єяєва, вітаю і далі говоримо про таке. Окупанти готують наступ на Дніпропетровщину з трьох напрямків. Історія 58-річного Олександра, який очікує на протезування після важкої травми на фронті. У Дніпрі нараховують понад 800 укриттів. Які види існують та від чого вони захищають. Окупанти готують великий наступ на Дніпропетровщину з трьох напрямків, припускає 46-та окрема аеромобільна бригада. Основна мета – зайти на територію нашої області, аби здобути більше козирів перед ймовірними перемовинами. Звідки наступатиме ворог і яких заходів вживають ЗСУ, дивіться в матеріалі моїх колег.
На Новопавлівському напрямку росіяни нарощують сили і засоби, проводять перегрупування. Планується великий наступ з трьох напрямків, пише 46-та аеромобільна бригада. Ворог, припускають військові, йтиме з Удачного на Новопідгородне, з боку Преображенки на Новопавлівку і з рубежа Новосілка-Новодарівка на Тернове.
Основна мета – вихід на територію Дніпропетровської області. Особовий склад військово-політичним керівництвом мотивований. Напередодні підсумкових угод будь-які територіальні придбання можуть стати козирем у переговорах.
Тим часом російські FPV-дрони вже долітають до Горіхового. Це останній населений пункт перед адмінкордоном Дніпропетровщини. З того боку росіяни сунуть на Новопавлівку.
До Новопавлівки йдуть низини. Це досить зручна територія для манери ведення війни ворога. Бо вони, все ж таки, повторюсь, беруть свої мобільні групи на мотоциклах, на квадроциклах, на автомобілях, і вони намагаються там 500-600 метрів зробити ривок через там поле, через посадки, для того, щоб зробити підскок до наших позицій. І, звичайно, що тут, на такій території, ми повинні унеможливити маневр противника. Як це зробити? Все дуже просто. Це розгалужена система протитанкових рвів, які не дозволять противнику маневрувати. По-друге, це безпосередньо лінії оборони в лісосмугах.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що на Новопавлівському напрямку противник інтенсивно проводить наступальні дії, намагається прорвати оборону наших військ та захопити три населені пункти.
Задум російських окупантів на цих напрямках залишається незмінним уже понад 3 роки, а саме вийти на адміністративні кордони Донеччини. Втім, втрати ворога тільки зростають, а плани так і залишаються нездійсненними. Наші воїни завдають максимальних втрат особовому складу та техніці ворога.
За словами Сирського, Сили оборони України вжили низку заходів для покращення взаємодії військових частин та підрозділів, провели перегрупування, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, Dnipro TV.
У Марганецькій громаді, що на Нікопольщині, загинув чоловік. Сталося це через атаку дроном «Камікадзе». Постраждала жінка. Вона в лікарні у важкому стані. Пошкоджень зазнала також одна автівка. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Дрон у кабінет мера. Ворог поцілив БПЛА в кабінет міського голови Нікополя. Сталося це ще 14 лютого. В той день росіяни атакували приміщення Нікопольської міськради. Тоді офіційно про це не повідомляли. Під час прес-конференції Олександр Саюк розповів про свій стан після атаки.
Ми працюємо далі, життя триває. Це все, що я можу відповісти.
Вас на момент атаки в кабінеті не було.
Я не буду відповідати на це питання.
На Дніпропетровщині затримали групу військових, які сприяли дезертирствам з лав ЗСУ. Вони допомагали у виїзді з військового містечка, проїзду через блокпости та надавали подальші інструкції, як переховуватись від правоохоронців. За такі послуги клієнти платили від 1 до 2 тисяч доларів. Також іншим військовим пропонували уникнути участі в бойових діях та допомагали перевестися у тилові підрозділи. За це просили 4 тисячі доларів. Організував схему 38-річний військовий разом зі своїми підлеглими. Поліція провела обшуки у підозрюваних та вилучила мобільні телефони, автомобілі, документи, зброю і наркотики. А також зафіксувала 4 факти дезертирства. 11 фігурантам справи повідомлено про підозру. 6 годин бою та втрата руки. 58-річний Олександр після важкої травми на фронті пройшов складний шлях до відновлення. Він разом із 6 побратимами потрапив у вороже оточення, почався мінометний обстріл. Там військовий отримав серйозне поранення, втративши кінцівку. Нині він проходить реабілітацію, готується до протезування та з нетерпінням чекає на відпустку, щоб побачити рідних.
Ми піднімаємо плече. Пацієнт робить два підходи по 20 разів. Можемо іноді працювати над затриманням. У Олександра є два заняття на день. Він працює. Також ми займаємося ще, ми формуємо куксу.
58-річний Олександр свій ранок щодня починає з фізичних вправ. Тренує руку. Він потрапив на реабілітацію понад 3 тижні тому після тяжкого поранення. Той день військовий пригадує із жахом.
Кацапи окружили, то виходили, не здавались, предложили здатися, не здалися. Стояли під дронами, поки до вечора, тоді гранатами ж закидають, пішли через поле. Ну, дрон усік, накрили мінометним вогнем, так відірвало десь.
Лікарі всіма силами намагались врятувати руку Олександру, втім, ураження було надто сильним.
Відірвало з кісткою. Вона висіла ж там, ну, перекрили, просто воно вже і турнікет там, може, спасли б, якби зразу так. Турнікетний синдром винути.
Медики кажуть, захисник звернувся на реабілітацію з запитом на подальше протезування, тому наразі вони працюють над силою та витривалістю кінцівки чоловіка.
У мене головна ціль, щоб не було цих обмежень амплітуди руху і була повністю сформована кукса, і ми вже могли віддавати протезистам нашим колегам і готувати людину до повернення до життя за межами лікарні.
Ерготерапевтка Регіна впевнена, в Олександра все вийде, бо він чоловік-запальничка, всіх підбадьорує та жодного разу не спізнювався на заняття, ба більше навіть контролює лікарів, аби приходили вчасно.
Я реально виходжу з дому раніше, щоб не запізнитись, бо він чекає. І він приходить завжди вчасно, не треба йти його забирати. І завжди, хто би з ним не працював, це завжди він щось приносить. Тобто це якісь смаколики, постійно він нам щось несе на кожне заняття. Нещодавно він <laughs> приніс нам шашлик, каже, що ви пообідали.
Чоловік хоче якнайшвидше пройти реабілітацію, встановити протез, мріє нянчити п'ятирічного онука і знову повернутись до роботи водія. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Dnipro TV.
Для безпеки дніпрян у місті продовжують зводити захисні споруди. З початку повномасштабного вторгнення найпростіших укриттів було всього 7. Зараз же їх кількість зросла до 300. Вони розташовані у навчальних закладах. Які види укриттів ще існують в місті та від чого захищають, розкаже Катерина Мащенко.
У Дніпрі налічується 303 сховища, з них 39 комунальних. Одне з таких розташоване в парку Глоби і може вмістити 240 людей. Такий вид укриття найбільш безпечний, адже може захистити від ворожих ракет та навіть радіаційних атак.
Є на 240 осіб у нас і протигази. Ось вони пройшли сертифікацію, провірені, все.
Генератор та акумулятори дозволяють підтримувати освітлення до 24 годин. Двері тут герметичні, а вентиляційна система працює не тільки від електроенергії, а й в ручному режимі, що дозволяє перебувати в сховищі довгий час.
Люди можуть по черзі самі собі брати з закритої системи, з фільтру, проганяється через фільтра воздух і можуть тут знаходитись.
Там є все необхідне, навіть облаштовані кімнати матері і немовля. Сховища приймають людей цілодобово.
Біля кожного укриття, будь то захисна споруда, як ця, будь то найпростіше укриття, таблички, показчики руху, стрілочки, що там знаходиться укриття.
Найбільше в місті найпростіших укриттів – це цокольні або підвальні приміщення будівель. Вони розташовані в закладах освіти та садочках. Їх у нашому місті понад 400, 334 з них комунальні.
Повністю відповідає стандартам найпростішого укриття. А що це означає? Це означає, що ми маємо два санвузли, ми маємо вентиляційну систему, маємо доступ до інтернету. У нас, до речі, є Starlink, тобто ми маємо ще резервне освітлення, і у випадку відключення світла ще протягом 2-4 годин ми можемо працювати.
Підвал облаштований партами, аби під час тривог не переривати навчальний процес. На випадок відключення світла в укритті є генератор, а також аптечка першої медичної допомоги.
Нам видали аптечку таку, перевіряємо згідно термінів, щоб були найпростіші такі медикаменти. У нас є журнал ведення, перелік, да, лікарських засобів. Ну і складені такі моменти.
Одночасно в укритті можуть перебувати 575 осіб. Тут ховаються не тільки учні та вчителі, а й містяни. Якщо тривога застала вас під час перебування на вулиці, то на зупинках громадського транспорту можна побачити залізобетонні захисні споруди. Таких у Дніпрі 175, і вони можуть захистити лише від уламків ракет та дронів.
Будь-яке укриття, найпростіше, мобільне, воно захистить від уламків. Якщо десь буде поблизу, там, чи будуть з ППО збивати, чи що, і летітимуть уламки, то укриття захистить людей від уламків. Потрібно обов'язково йти в укриття, в будь-яке, яке поблизу є.
Не нехтуйте своєю безпекою і під час тривоги ховайтеся в безпечне місце. Знайти їх адреси можна на сайті міськради Дніпра або в порталі Дія. Катерина Мащенко, Андрій Чебаненко, Dnipro TV.
У Самарівському районі правоохоронці затримали 50-річного підозрюваного у вбивстві власної матері. Злочин стався 26 лютого. За інформацією поліції, нападник під час сварки цеглиною та палицею завдав ударів потерпілій. Від отриманих травм літня жінка померла на місці. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. У Дніпрі затримали чоловіка, який посеред ночі пограбував магазин. Він розбив скло вітрини, схопив товар і втік. Охоронець закладу викликав поліцейських, які швидко вийшли на слід зловмисника. Чоловіка помітили під час патрулювання вулиць. У його сумці знайшли викрадене, а на руках були подряпини від скла. На місце викликали слідчо-оперативну групу.
У Дніпрі на базі навчальних закладів запрацювали 8 нових мовних клубів українською «Будь ласка». Ініціатива стала можливою завдяки співпраці Департаменту гуманітарної політики та Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія». Заняття проходять раз на тиждень та триватимуть майже 4 місяці. По завершенню всі учасники отримують сертифікати. Як дніпряни опановують українську, розповість Артур Орел.
Давайте ми почнемо, як завжди, у дітей, у студентів з домашнього завдання.
У Дніпрі на базі закладів загальної середньої освіти розпочали роботу мовні клуби з вивчення української для батьків.
Ну, коли ми тільки почали просто тестування і попередній запис, зразу буквально за добу ми набрали 32 людини. Цей комплекс занять розрахований на 15 занять, тобто до середини травня. В середині травня буде великий гала-концерт.
Перші мовні клуби для батьків на базі навчальних закладів з'явились після початку повномасштабного вторгнення. Нещодавно ще 8 шкіл Дніпра доєднались до важливої ініціативи.
Для мене збереження мови, самоідентичності – це дуже важливо. Не враховуючи, що досить довго школа була з російською мовою навчання, от з 25 лютого школа одностайно перейшла на українську мову спілкування. Було складно, але те, що люди намагаються і спілкуються і в звичайному житті українською, це супер.
Батьки засвоюють теми лексики, орфоепії, вивчають скоромовки і розбирають значення раніше невідомих слів. Заняття проводяться за допомогою інтерактивів.
Передранішній. Як ви думаєте, яка це частина мови? Прикметник. Питання? Які? Умнічки. Це ігри, це розмови, це скоромовки, це практичні заняття на дошці, у зошитах, робота з роздатковим таким матеріалом дуже цікавим. Сканують QR-коди, роблять вправи або самостійно, або біля дошки, говорять один з одним, працюють в групах, працюють, складають діалоги, складають привітання. Ну, дуже цікавий був перший урок – мотивація. Чому вони прийшли сюди? Я поділилася своєю мотивацією, і кожен з них розповів дуже цікаві історії, чому саме прийшли до вивчення розмовної української, чому саме хочуть говорити українською.
Серед учасників мовного клубу і пані Ірина. Жінка каже, що українську розуміє, проте, аби досконально нею володіти, бракує словникового запасу. Як тільки дізналася про такі заняття, одразу долучилася.
Я в школі не вивчала українську. Був такий час, коли давали звільнення. І тому я хоч трохи вмію балакати, але мені хотілося знати Більш якісь граматику, якісь додаткові знання отримати. Коли мені треба виразити більш детальніше якісь свої почуття, мені важко, мені не вистачає слів. Тому я буду рада їх знати і частіше використовувати.
Аби доєднатись до мовного клубу, батьки школярів можуть звернутися до директорів навчальних закладів Дніпра та із задоволенням вивчати та покращувати свою українську. Артур Орел, Іван Пономарьов, DniproTV.
У Дніпрі проходить міжрегіональний фестиваль-конкурс на найвищу театральну нагороду «Січеславна-2025». Змагаються Запорізька та Дніпропетровська області. Цьогоріч Дніпро представляє 4 театри. Свою п'єсу вперше показали підопічні ДГУ. Вистава присвячена біблійній історії про Мойсея. Серед 27 вистав, які беруть участь у конкурсі, оберуть 10 найкращих. Вони згодом будуть представлені перед міжнародними журі.
Ми керуємося фаховими критеріями, ми дивимося на режисуру, сценографію, акторську майстерність, на вибір драматургії, на актуальність. Десь ми дивимося на традиційність прочитання, десь ми дивимося, якщо новаторство, то яке. Дивимося на взаємодію всіх компонентів.
Більш детальніше про те, як пройшла вистава та коли оголосять переможців, ви дізнаєтесь у завтрашньому випуску новин. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Я Орина Єяєва. Пам'ятайте, світло всередині в нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Український володар поясів WBA, WBO, WBC у надважкому дивізіоні Олександр Усик продовжує очолювати рейтинг найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії, за оновленою версією авторитетного видання The Ring. У топ-3 змін не відбулося відразу після нього. У цьому переліку йде володар усіх титулів у другій найлегшій вазі японець Наоя Інсує. Чільну трійку замикає колишній абсолютний чемпіон світу в напівсередній вазі Теренс Кроуфорд.
Френк Воррен, промоутер чемпіона IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, розповів, що далі чекає його клієнта. Я зустрічався і коротко поспілкувався з представниками Олександра Усика, Красюком та Клімасом, який нещодавно висловив бажання провести бій з моїм підопічним. На кону усі чотири пояси, увесь той ажіотаж після попереднього поєдинку, усі суперечки. Нагадаємо, у серпні 2023 року Усик нокаутував Даніеля у дев'ятому раунді. Міжнародний олімпійський комітет визнав організацію World Boxing, яка прийшла на зміну Міжнародній асоціації боксу. Через конфлікт з питань фінансів, суддівства та проведення турнірів, що триває з 2019 року, між МОК та Міжнародною асоціацією, яку очолює росіянин Умар Кремльов, бокс на цей момент не включений до програми Олімпійських ігор 2028 року в Лос-Анджелесі. Втім, World Boxing може змінити ситуацію. До організації поступово переходять багато країн. Про подібне заявила і Україна. А виконком Міжнародного олімпійського комітету у належний час ухвалить точні деталі щодо участі нейтральних спортсменів з зимових ігор 2026 року. Це такий самий підхід, який МОК застосував перед успішною реалізацією своєї рекомендації перед Олімпіадою в Парижі 2024, заявили в організації. Відповідно до принципів кваліфікаційної системи, усі відбірні змагання мають бути завершені не пізніше 18 січня 2026 року, що є крайнім терміном подачі заявок для Олімпійських ігор 2026. Як завжди, по-діловому, змістовно і конструктивно, з комунікацією і зворотнім зв'язком у відповідності до порядку денного, який увібрав у себе 10 питань, відбулося чергове планове засідання виконавчого комітету громадської спілки Асоціація футболу Дніпропетровської області. Як завжди, по-діловому, змістовно і конструктивно, з комунікацією і зворотнім зв'язком у відповідності до порядку денного, який увібрав у себе 10 питань, відбулося чергове планове засідання виконавчого комітету громадської спілки Асоціація футболу Дніпропетровської області. На його початку заступник голови Владислав Штамбург ознайомив присутніх з напрямки і підсумками роботи, що ведеться з залучення до діяльності допомоги на взаємовигідних умовах нових партнерів і спонсорів. Після чого голова комітету арбітрів Дмитро Євтухов доповів про те, що область отримала найбільше в Україні 4 квоти для навчання у Національній школі суддів. Наразі в регіональній подібній, яка відкрилася першою на теренах держави, вишкіл проходять 37 слухачів, 29 у Дніпрі і 8 у Кривому Розі. Також призначені рефері, які відповідатимуть за підбір кадрів і проведення змагань з футзалу, медійного і пляжного футболу, футнету та текболу. Про те, як справи і що турбує на ниві дитячо-юнацького футболу, розповів голова обласної ліги Роман Прощенко. Дніпропетровщина на сьогодні друга за кількістю команд-учасниць в чемпіонатах України, де має другий показник 282 команди, які грають у 9 вікових категоріях. Вони представляють 61 приватний клуб, 27 комунальних з 27 громад з більш ніж 80 області. Наразі розглядається питання залучення до змагань ще 29 потенційних учасників, проте, на жаль, існують проблеми, перша з яких – війна.
Є 30 клубів потенційних учасників наших обласних змагань. Ми розуміємо, що є певні проблеми, тому що зараз війна, є регіони, які співмежують з зоною бойових дій. Ми розуміємо, що там поки що, на жаль, не можемо проводити змагання, але є регіони, які обов'язково треба долучати, і ми від себе зробимо все можливе, спілкуючись з цими регіонами для того, щоб їх вже в сезоні 25-26 долучити до наших змагань.
На 4 травня у нашому місті заплановане широкомасштабне свято з відзначення піввікового ювілею легендарної школи Дніпро 75, апофеозом якого стане матч збірних ветеранів навчального закладу і України. Бюджет сформовано, розпочалася робота з підготовки заходу. Про перспективи розвитку текболу і футнету говорив голова відповідного комітету Євген Іванов. Відкритий чемпіонат Дніпра з останнього візьме старт вже 5 березня.
Пройшла повна підготовка до чемпіонату, відкритого чемпіонату міста по футнету, який стартує 5 березня. Буде він проведен 5, 12 та 19 березня. І за місяць проводиться чемпіонат, також відкритий чемпіонат міста з тейкболу. А також планується в травні місяці провести один з п'яти етапів тейкболу та чемпіонат України з футнету.
Далі було заслухано звіт про роботу за попереднє півріччя Асоціації Павлоградського району, яку було визнано задовільною. Голову Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова та його першого заступника Ярослава Дерев'янка і заступника Владислава Штамбурга обрано делегатами на черговий 27-й конгрес Української асоціації футболу, що відбудеться 25 квітня у Києві. Насамкінець виконком подякував УАФ, яка організувала за власний кошт табір у Закарпатській області для 54 юних футболістів з Нікопольського району. Не забули, звісно, привітати з 55-річним ювілеєм і голову відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, який тісно співпрацює з асоціацією.
Ми гарно попрацювали. Сьогодні розглянули багато питань різних комітетів, розглянули і святкування майбутнього Дніпра 75-50 років буде у цьому році, буде великий захід. Ще в нас вперше буде в Дніпрі чемпіонат України по футнету у травні, і ми готуємося до цього. Також я хочу привітати Михайла Анатолійовича з ювілеєм і сказати, що ми разом працюємо на розвиток нашої області.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області.
Ми також приєднуємося до чисельних побажань на адресу голови відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області та президента Федерації дзюдо України Михайла Анатолійовича Кошляка з його 55-річним ювілеєм. У першу чергу дякуємо за його внесок у розбудову та розвиток спорту як у регіоні, так і на теренах нашої держави. Звісно, зичимо миру, здоров'я, успішних виступів наших атлетів на всіх міжнародних і вітчизняних аренах. Звісно, здоров'я йому, злагоди і сімейного затишку. Нехай все буде добре з ювілеєм. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.